Вам подобаються усі п'ятдесят відтінків сірого? Чудовий фасад під камінь. І це улюблений зразочок у вас. Це зразочок під номером шістдесят два. Він може бути як на сітці без захисної плівки, так і на полотні. Це той самий зразочок під номером шістдесят два, але вже на полотні з готовими швами. Шов може бути білий, сірий і графіт. Тут у нас, як ви бачите, білий шов. Ціна такого полотна йде п'ятсот сімдесят гривень за квадратний метр. У квадратному метрі два ось таких модуля, які йдуть довжиною метр п'ятнадцять, висотою сорок вісім сантиметрів. Для розрахунку вартості вашого фасаду зверніться до наших менеджерів, і вони допоможуть вам розрахувати і кількість, і вартість ось такого модулю для вашого фасаду.